Вітаю, друзі! В Одесі зараз стоїть пам'ятник Катерині ІІ. Саме Софія Катерина ІІ ліквідувала посаду гетьмана в Україні 1764 року, наказала зруйнувати Запорозьку Січ 1775 року, знищила українську державу Гетьманщину та закріпачила українських селян 1783 року. То чи є питання про те, чи має на українській землі стояти пам'ятник отій сволоті? Це на Росії, найбільшому вбивці росіян, ставлять пам'ятники і ходять їм поклонятися. Ну, є в них така традиція благословляти своїх вбивць. А ми ж люди цивілізовані. Збудований пам'ятник був 1900 року і знесений російськими більшовиками-комуністами 1920 року. А 2007 року стараннями руського міра та місцевих росіян його відновили. Пам'ятник поставили цій цариці-вовчиці ніби як засновниці Одеси. Зараз іде онлайн-голосування серед одеситів, щоб знести цю гидоту з рідного міста. Назву декілька фактів чому. По-перше, Катерина ІІ Одесу не засновувала. За неї поселення Хаджибей просто перейменували в Одесу 1794 року. А засновано поселення ще 1415 року подільським шляхтичем Коцюба Якушинським. Тоді ці території належали Великому князівству Литовському і правив ними князь Вітовт. Так що Катя відпочиває, не засновувала вона Одесу. Крім цього, саме за німкені Софії Августи Фредеріки Ангальт-Цербської, 100% німкені, яку росіяни називають Катериною ІІ, бо балтійська повія Марта, дружина Петра І, була Катериною І. Ось. Посилання про повію імператрицю в описі під відео. Ось. Саме за Катерини ІІ була знищена українська державність в другій половині XVIII століття. Між іншим, цікавий факт. <clears throat> Людей привчали казати не Хаджибей, так як він називався, а Одеса. І відбувалося це так. На усіх в'їздах до Хаджибею розставилися блокпости з російськими солдатами. І всіх, хто їхав чи йшов до Хаджибею, питали, куди йдете? Якщо відповідь була до Хаджибею, їх наказували стягувати і бити батогами, примовляючи в Одесу, в Одесу, в Одесу, а не в Хаджибей. Так насаджувалася нова назва міста Хаджибея.